Ось така книжка від десяти років і старше, цілком природньо. Тут, власне, статеве дозрівання, дорослішання, секс і сексуальне здоров'я. В цій книжці більше подано інформація про засоби контрацепції, вагітність, пологи, родини, ел ге бе те, інтернет, сексуальне насильство, інфекції, що передаються статевим шляхом, ВІЛ-СНІД, сексуальне здоров'я. Ну, в цілому, якби класна книжка, не говорячи там про культуру згоди і так далі. З десяти років можна використовувати. Ми на мале її, до речі, ще не дивилися. Тобто ми на даному етапі на ось цих двох книжках. Хоча книги лежать у вільному доступі, я не забороняю їх дивитися, але їй вони наразі поки не цікаві. І, в принципі, це окей, тому що, тому що ще рано по психосексуальному розвитку її ще не буде це цікавити. Є ще дуже класна книга, у мене ще її поки немає, «Хаппі та її суперсила». Це про секс, це про пересилання фо-, інтимних фотографій хтивок іншим і про те, що може статися, які наслідки можуть бути.